Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні ми вже закінчуємо вивчати нашу пісню «Пані Осінь». І на завершення нам залишилося вивчити рухи до цієї пісні. Отож пригадуємо перший куплет. Солодке літо пройшло, як мить, багряне листя вогнем горить. Вона ступає, йде по стежках, краса і смуток у очах. І ми з вами робимо пружинку на перше. Солодке літо пройшло, як мить. Солодке літо пройшло, як мить. Далі багряне листя. Ми з вами показуємо, як у нас листочки на деревах кружляють, і ми робимо ліхтарики і співаємо. Багряне листя вогнем горить. Давайте закріпимо ці два рухи. Солодке літо пройшло, як мить. Багряне листя вогнем горить. І наступні слова. Вона ступає, йде по стежках. І ми з вами крокуємо. Вона ступає, йде по стежках. І пружинка. Краса і смуток у очах. Давайте ці два рухи закріпимо. Вона ступає, йде по стежках. Краса і смуток у очах. Молодці. Приспів. Пані осінь, пані осінь, зачекай на нас. І ми з вами робимо так. Права ручка пані осінь, вперед, ліва пані осінь, зачекай на нас, показуємо на нас. Давайте ще раз. Пані осінь, пані осінь, зачекай на нас. Озирнулася навкруг така краса. Показуємо. Озирнулася навкруг така краса. Давайте ще раз. Озирнулася навкруг така краса. І знову пані осінь, пані осінь, перші дощики. Пані осінь, пані осінь. І як у нас ідуть дощики? Перші дощики. І пружинка. Ось краплиночка упала, як сльоза. Давайте цей приспів весь повністю. Пані осінь, пані осінь, зачекай на нас. Озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики. Ось краплиночка упала, як сльоза. Молодці, на програш ми робимо пружинку і другий куплет. Позолотила ліси поля, теплом зігріта уся земля. Знову робимо ліхтарики. Позолотила ліси й поля, теплом зігріта уся земля. Ми показуємо: теплом зігріта уся земля. Давайте ці два рухи з'єднаємо. Позолотила ліси й поля.
Теплом зігріта уся земля. Далі калини грона в її косах, краса і смуток у очах. На ці слова ми робимо пружинку. Калини грона в її косах, краса і смуток у очах. А тепер давайте ці всі рухи разом з співом під музику. Солодке літо пройшло, як мить, багряне листя вогнем горить, вона ступає, йде по стежках, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекай на нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Програшна пружинка. Позолотила ліси, поля, теплом зігріта уся земля, калини грона в її косах, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекай на нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза.
Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати. Чекаю на ваші відео.